Сьогодні ексклюзивно Запорізький напрямок. Зараз знаходжуся саме на Запорізькому напрямку. Хочу заспокоїти в першу чергу запоріжців. Ситуація під контролем Збройних сил України, так як і в усіх напрямках. Хто знає місце, зрозуміє. Значить, ситуація, значить, по Запорізькому напрямку. Кам'янське. Кам'янське ще наше. От, то, що противник намагається просунутися, так, намагалося, як і в усіх напрямках, вони намагаються прорватися і проводити наступальні дії. От, поки вони захлинаються. Як буде далі, я вам буду повідомляти, але зараз ситуація під контролем Збройних сил України. В принципі, ситуація контрольована і далі, я думаю, що вона буде тільки покращуватися. Немає ніякого, не треба сіяти паніку, не треба ніякого нам кіпіша, все у вас буде добре, запоріжці. Ми за вас переживаємо також, повірте, вірте в Збройні сили, все буде добре. Дніпропетровська область, так само противника витиснили з Дніпропетровської області і продовжуємо далі його витискати. От, Харківський напрямок, наступ зупинений повністю. Зараз це діло якихось днів познищити тих гадів, які заскочили до вас на Харківщину. Сумська область, так уже в черговий раз вони збираються, не збираються, а спробують атакувати, нарощувати там зусилля наступальні в напрямку Сум, поки захлинаються їхні наступальні дії. Ніяку Безсалівку вони не взяли, ні жоден населений пункт не взяли, навпаки, ми метр за метром просуваємося до кордону, витискаємо противника. В принципі, ситуація контрольована нами. Сьогодні по Курщині є невеличкі успіхи. Вчора нас противник намагався атакувати. Ми їх вибили, і вони нам добре, хорошо, що показали свої шляхи пересування. І ми їхніми шляхами зараз зайшли ще глибше на їхню територію. Так що десь зараз така ситуація. Повністю ситуація під контролем Збройних сил України. Вірте в ЗСУ, моліться, ну, вступайте в ряди Збройних сил і місцевих дуже прошу, допомагайте Збройним силам, тому що вже якщо не ми, то ніхто. Слава Україні!